Радість і щирі сльози, гучні оплески та усмішки крізь хвилювання, відчуття перемоги й невимовна гордість. Саме такі емоції переповнювали переможців минулорічних телепремій «Гордість Тернопілля». Вони робили те, що люблять, вірили у власну справу, яка приносить задоволення і користь, а головне – наближали своїми вчинками перемогу України. Сьогодні кришталева статуетка гордості Тернопілля знаходиться у знакових місцях нашого краю, як символ вдячності, пам'яті та віри у добро. Вона ще раз доводить, переможці цієї премії – це гордість не лише Тернопілля, а й усієї України. А їхня титанічна праця щодня робить нашу область сильнішою. У Збаражі у музеї рідного ліцею зберігається статуетка Сергія Притули. Саме тут, у стінах закладу, де колись навчався майбутній волонтер і телеведучий, сьогодні експонують нагороду, яку він отримав ще до початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять першому році. Тепер Сергій Притула активно допомагає захисникам, підтримує армію і вкотре доводить, що є справжньою гордістю Тернопілля та прикладом для нинішніх учнів свого ліцею.
Телепремія в стінах нашого навчального закладу є не лише цінним експонатом, а й прикладом і джерелом натхнення для усіх нас, сьогоднішніх учнів. Вона символізує, що успіхи починаються саме тут, у ліцеї, де закладаються знання, характер і прагнення до мрій. Цей подарунок нагадує усім, що завдяки праці, таланту і вірі в себе можна досягти висот, про які колись лише мріялося.
Попри складні часи, продовжує розвивати наш край і Ольга Козяр. Своєю підприємницькою діяльністю вона доводить, що любов до рідної землі можна проявляти через працю, розвиток і підтримку людей.
Нагорода знаходиться у нашому офісі, де справді є дуже багато подяк, де є дуже багато відзнак, де кожен зможе побачити саме цю річ. Це для нас є найвища нагорода, тому що це є подяка кожного нашого гостя за те, що справді ми рухаємося у правильному напрямку і робимо все для того, щоб люди відпочивали і насолоджувалися саме цими незабутніми митями.
Емоції перемоги живуть і в стінах Тернопільського академічного ліцею «Українська гімназія» імені Івана Франка. Директор закладу Микола Федоруць каже, ця нагорода – спільна праця педагогів, учнів і батьків. Саме тому унікальна кришталева статуетка зайняла найпочесніше місце у ліцеї.
Вона займає особливе місце серед нагород нашого закладу за багато років. Усі учні, учителі, батьки, які проходять повз, це нагадує їм про те, що кожні досягнення учнів наших, наших учителів, вони засвідчують те, що ми працюємо на те, щоб завжди зростати, щоб кожним роком ставати кращими. І ми гордимося тим, що ця статуетка цей рік була наша, і ми всюди хвалилися тим, що наш заклад має таку номінацію «Освітній заклад року».
Освіта – це те, що формує майбутнє держави. Під цим гаслом працює педагогиня і директорка Тернопільської школи номер чотири Наталія Леванець. Її нагорода невдовзі займе почесне місце на шкільному Олімпі слави, там, де зберігатимуть усі відзнаки та нагороди закладу.
Це не тільки моя нагорода, це як підсумок мого життєвого шляху і моєї роботи на, як педагог, як вчитель. Я викладала математику, я люблю, люблю дітей, діти з повагою до мене по сьогоднішній день, випускники і батьки. Я думаю, що це ми зробили разом. Голосували батьки, голосували учні, учні сьогоднішні, учні, які випускники, а їх дуже багато, сімдесят другого року було, і за кордону голосували, підтримували. І всі вони сказали: Наталія Іванівна, ідіть на цей конкурс.
Ті цінності, що формуються у школі, працьовитість, відданість і відповідальність стають фундаментом для сильної спільноти. Єдині та об'єднані. Такими є мешканці Залозецької громади. Вони вкотре довели справжня міць у єдності, у спільних зусиллях, у бажанні робити добрі справи заради України.
Це, напевно, все ж таки більше знання нашої громади в області. Про неї почули, її побачили. Конкуренти були дуже сильні, тому що це великі громади. Наша громада у нас найменша по області. Ми фінансово не такі спроможні чи потужні, як інші, але ми доказали, що навіть з таким мінімальним ресурсом, як в нас є, навіть з такою малою громадою, вона має право на життя і вона дійсно є єдина.
Історія продовжується. Телепремія «Гордість Тернопілля дві тисячі двадцять п'ять» знову вирушає у свою подорож, щоб знайти нових героїв нашого краю, тих, хто надихає, творить, допомагає і змінює світ на краще. Подання номінантів розпочалось сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, і триватиме місяць до п'ятнадцятого листопада включно. А двадцятого грудня ми дізнаємось нові імена тих, хто став справжньою гордістю нашого краю. Цьогоріч телепремія об'єднає найважливіші номінації підприємців, освітян, лікарів, волонтерів, спортсменів, митців та багатьох інших, чиї досягнення є прикладом сили, відданості і любові до рідного краю. Бо гордість Тернопілля – це там, де звучить тріумф людських історій.